Шановні присутні, шановні новообрані депутати, мушу вас проінформувати, що ті нерозумні рамки, про які ви зараз намагалися розповісти, прописані в українському законодавстві, яке, перш за все, ми з вами повинні виконувати. В інакшому випадку, якщо ми сьогодні порушимо один закон, немає сумніву, що післязавтра на наступній сесії чи іншій ми будемо вже порушувати стосовно розподілу фінансів, стосовно управління комунальними закладами і тому подібне. Коли має сумнівну думку стосовно того, яке приймати, повинен не в кулуарах це вирішувати, бо ви ж не розказуєте в кулуарах про що мови. В кулуарах ви говорите про те, що ви завели в списках людей, яких, бачите, поб'ють. В кулуарах ви звинувачите громадськість, що вони будуть сюди гранати і зброю приносити, а не щось інше. Тому депутат, коли має сумнівне рішення, він іде до громадськості і отримує депутатське доручення стосовно того, яке ж йому рішення приймати. Чи на сесії, чи на погоджувальній раді, чи в комісії, чи в президії. Тому ми, свободівці, спільно з нашими колегами, які є відповідальними депутатами, вчора провели зустріч з громадськими активістами. В результаті з ними ми напрацювали меморандум погодження стосовно того, як має відбуватися сесії, і крім того, ми розробили проект положення стосовно того, як має відбуватися вхід людей на сесії Вінницької обласної ради. Отож, в меморандумі, перш за все, громадськість звертає увагу на пункт 4 статті 1 частини 1 статті 3 Закону України про доступ до публічної інформації, згідно якого право на доступ до публічної інформації гарантується доступом до засідань колегіальних суб'єктів владних повноважень, крім випадків, передбачених законодавством. Тобто в нормативно-правових актах місцевої ради не повинно бути будь-яких обмежень щодо доступу громадян України на пленарні засідання сесії місцевої ради. Наявність норми, яка зобов'язує писати заяву, письмово повідомляти про намір взяти участь тощо, вважається ускладненням. Зважаючи на події 6 грудня 2014 року, коли усунення громадян від прямого народовладдя вилилось у сутички під стінами Вінницької обласної ради, ми закликаємо усі депутатські фракції підтримати проект положення про вільний доступ громадян на сесію Вінницької обласної ради 7-го скликання, аби не повторити помилки попередників. Під таким меморандумом підписалося ряд громадських організацій, які сьогодні будуть продовжувати вносити свої підписи за можливістю, коли зустрінемося. Перейду до проекту положення щодо вільного доступу громадян на сесію Вінницької обласної ради відповідно чинного законодавства. Пункт 1. Право на доступ до засідань Вінницької обласної ради мають усі громадяни України відповідно до чинного законодавства. Пункт 2. Для відвідування сесії Вінницької обласної ради бажаючим достатньо мати при собі документ, що посвідчує особу. Нагадую вам, що таким документом є паспорт громадянина України або закордонний паспорт громадянина України. Думаю, в такому випадку ні в кого не виникне сумніву, хто то прийде на сесію. Якщо хтось боїться, що його поб'ють, даруйте. Коли людина посвідчує свою особу і каже, що вона йде на сесію, і її записують в журнал, це вже є стримування стосовно якихось правопорушень.
Пункт 3. З метою створення максимальних умов безпеки, про які сьогодні бідкаються новообрані депутати, під час сесії Вінницької обласної ради на вході до приміщення ради державні правоохоронні органи проводять запис громадян до журналу відвідувачів, забезпечують перевірку речей громадян на наявність зброї та вибухонебезпечних предметів, про які сьогодні чомусь так всі розповідають. Нібито в нас всі люди налаштовані тільки на те, щоб щось взірвати, когось пристрелити, когось побити чи щось інше. Пункт 4. Вінницька обласна рада зобов'язана налагодити аудіо та відеотрансляції сесійних засідань у вестибюлі приміщення ради на випадок, якщо усі бажаючі не матимуть змоги розміститись на балконі сесійної зали. На жаль, дуже часто лунають думки про те, що ми маємо людей утримувати на вулиці, виводити туди колонки і хай слухають. Пане Олійник, а чи не проти ви провести сесійне засідання на вулиці в таких умовах, як сьогодні? Чи в спеку літом, чи можливо взимку, коли надзвичайно холодно і може бути мороз до мінус 20?
Андрій, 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 я вам хочу сказати, почекай, Андрій, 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 якщо таке манера, Андрій,
Даруйте, я не завершив. Цінуйте, будь ласка, людей. Я не завершив. Дозвольте, будь ласка, я завершу. Якщо вам здалося, що я завершив, ви помиляєтесь. Дозвольте, я закінчу свою думку.
Андрій.
Так. Тому, на наше переконання, не можна утримувати людей на вулицях. Допустимо, що на балконі розміщається 108 сидячих людей. Крім того, є стоячі місця 150. Уявимо, що нашу сесію так цікаво стало було побачити 300 людей. 150 легко зможуть розміститись в вестибюлі. Якщо у вас є проблеми з тим, що забезпечити відео і аудіотрансляцію внизу, ми готові взяти на себе відповідальність і спільно разом з всім депутатським корпусом це зробити. У нас тут зібралися не бідні люди, щоб розповідати про те, що ми не можемо того зробити. Навіть на першу сесію. Люди мають бачити, що тут відбувається, люди мають чути, що тут відбувається, люди мають мати можливість безпосередньо спілкуватися зі своїм народним обранцем. Пункт 5. У випадку, якщо на сесію захоче завітати 10 тисяч людей, як розповідають деякі депутати, бо вони хочуть, бачите, приводити весь свій округ, як ніби вони закидають. Якщо бажаючих відвідати сесію Вінницької обласної ради буде більше, аніж вміщає будівля ради, сесія проводиться у більшому приміщенні чи на вулиці. У нас є театр Садовського, який вранці не проводить аж ніяк вистав. Ми запросто можемо послуговуватися цим комунальним закладом. Якщо буде 10 тисяч людей, які не вмістить театр Садовського, ми можемо провести сесію на вулиці. Практика найвищих за своїм рівнем демократичних держав показує, що сесії проводяться при максимальній кількості людей. Даруйте, є міста в США, де на сесію приходить кілька тисяч людей, сидить 50 народних обранців, і вони всі разом приймають відкриту участь у обговоренні і поясненні стосовно кожного питання. А сьогодні ми перед виборами декларуємо одне, а після того приходить інше. Я щось не бачив в програмах партії «Солідарність», Радикальної партії Ляшка, «Самопомочі», Аграрної партії, Опозиційного блоку пункту про те, що ми будемо обмежувати прихід людей на сесію. Тільки розпочалась каденція, перше, за що взялися, це обмежити право громадян.
Давайте довіряти людям, тому що якщо в такому випадку вони не будуть довіряти нам, якщо ми не зможемо на них покладатися. І наостанок, сьогодні, коли я заходив в приміщення, на мою сумку подивилися. Мене міліціонери добре знають, по імені я з ними знайомий, але все рівно вони мене перевірили. Натомість я переконаний, що пана Олійника вони сьогодні не перевіряли. Коли прийдуть громадяни, їх також перевірять. Тому ймовірність того, що хтось в сесійну залу принесе гранату, набагато вище, що це зробить типовий депутат, якого не перевіряють, а не простий громадянин. Тому я хотів би вас закликати до здорового глузду і не робити з мухи слона. Коли появилися заяви стосовно того, що потрібно обмежити людей на сесію, з'явилося дуже багато бажаючих прийти. Сьогодні ми фактично закликаємо масу людей на сесію, привертаючи до себе увагу. Отож, під цим положенням я би з задоволенням вчора ще почав збирати підписи представників фракцій, уповноважених на то. В результаті представник фракції «Батьківщина» підписався. Представник фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода» підписався. Переговоривши з керівництвом об'єднання «Самопоміч», ми отримали підпис керівника.